Приїхали на точку, де вивезли частину бджіл. Тут у нас основний медозбір соняшник. Є домовленість з господарством про необробку полів. Також було взято інформацію щодо технологічного вирощування соняшнику. Нам цей соняшник підходить для нашої органічної пасіки. Ми в цьому році вивезли лише невелику частину нашої пасіки. Якщо буде все добре, на наступний рік планується з цим господарством домовленість і збільшувати кількість бджіл саме на полях цього господарства. Обов'язково важливо при перевезенні бджіл відмічати точку, де розташована пасіка, повідомляти під час інспекції та попередньо сертифікаційний орган про перевезення пасіки, ну і відмічати у робочому щоденнику пасічника, який протягом сезону заповнюється, щоб можна було перевірити перевезення чи переміщення пасіки протягом сезону, якщо таке було. У нас пасіка розміщується вже 3 тижні, більше 20 днів. Ми вже переглянули і якраз частину пасіки пора відкачувати. Будемо проводити відкачування меду. Медозбір хороший, незважаючи на погоду, на те, що кожен день, буває через день, йдуть дощі, соняшник наливається, ну і відповідно наливаються наші рамки медом. Пасіка тут буде знаходитись приблизно ще 2-3 тижні. Плануємо дві, можливо, навіть трьохразове відкачування меду саме з цієї точки, і потім переїдемо вже на основне місце розташування і будемо готувати до зимівлі, тобто знімати корпуса, обробляти бджіл дозволеними речовинами, ну і відповідно скорочувати бджолині сім'ї. Так, відкриємо кришку, подивимося, що робиться. О, результат невчасно підставленої рамки. Сім'я сильна, вже з медом і навіть вже і запечатана. Якраз такий віск піде на наступний рік на стільники, на нову вощину. Натуральний віск, органічний, із органічним медом. Напевно, не підставив ще одну рамку, як бачимо, тут не вистачає одної рамки. Підшив, не підставив і як результат Получився стільниковий мед. Мед зберемо, віск перетопимо до загальної кількості і будемо робити з нього стільники на наступний рік. Тобто ми вже певну кількість зібрали такого воску. Є споживачі, які полюбляють такий мед відбудований, можливо, піде їм. Ну а віск однозначно піде на стільники. Зараз відберемо із цієї сім'ї на відкачування рамки. Ми відкачуємо не на місці, де пасіка знаходиться. Пасіка у нас фактично в 4 місцях. Тобто ми звозимо в одне місце з усіх точок, і там у нас вже стоїть обладнання, медогонка, стіл для розпечатування, і там проводимо відкачування меду. Так набагато зручніше, плюс можна дотриматися вимог щодо безпечності харчових продуктів, створити умови, які б відповідали стандартам щодо безпечності, так як в польових умовах це досить складно зробити. Хоча, згідно органічного стандарту, нема чіткої заборони щодо того, що неможливо відкачувати прямо в полі. Деякі пасічники практикують відкачування з поля. Рамки у верхніх корпусах практично без розплода. Як видно, в нас рамки цьогорічні, з цією вощина ставилася цього року. Тобто намагаємося відповідати стандартам не тільки, щоб була продукція органічна, а ще і вимогам безпечності. Але в першу чергу, звісно, потрібно дотримуватися тих стандартів, по яких сертифікуєтесь. У нас пасіка сертифікована по стандарту органічному згідно європейського регламенту. Після того, як відібрали рамки з медом, будемо ставити вже відкачані рамки, ще і назбираємо воску. Тобто забезпечуємо безперервний процес приносу нектару бджолами у наш вулик. Інколи трапляються рамки, які з минулого року, вони дещо темніші, але ми такі рамки після закінчення сезону будемо вибраковувати. У нас їх невелика кількість, максимум до 10%. І то протягом сезону також вони вибраковуються. Як ми бачимо, результат запилення бджолами. Соняшник продовжує цвісти, сформувався досить хороший Мед відібрали, завантажимо в автомобіль, повеземо на відкачування. Ми вручну будемо завантажувати, але при великому об'ємі меду ми відвантажуємо, завантажуємо на тачку, на машину. Також інколи, якщо великий об'єм, додаємо прицеп. Ого! Це можна не знімати, як я гукаю. <laughs>